В день народження прийнято підбивати підсумки та будувати плани на майбутнє, а також приймати привітання від друзів та близьких. Сьогодні свій день народження святкує Сергій Добряк, керівник Покровської міської військової адміністрації. Його стосунки з незручними журналістами телебачення «Капрі» ми навряд чи зможемо назвати дружніми, бо погляди на розвиток громади та використання бюджетних грошей у нас з іменинником ну дуже різняться. Тому, коли мова йде про день народження керівника громади, то хто, як не покровчани, можуть краще привітати пана Добряка та оцінити його, так би мовити, внесок у розвиток Покровська та старостинських округів. Ми пройшлися вулицями міста та назбирали врожай привітань. Можливо, не таке хотів би почути очільник громади у свій день народження, але, як то кажуть, краще гірка правда, ніж солодкі замовні сюжети від комунального телебачення.
Що він срався, звалив від нас. Жили ми погано, а зараз взагалі не живемо. Независимо от того, що війна, ні дороги, ніде нічого. Все для людей, все для пенсионеров, все для стариков. Ходите, делите, хватайте, берите, а мы будем у карман класть.
Никак, ничего я не хочу ему пожелать. Город запущенный, дали некуда. Все.
Вообще ніяк, на ноль. А эту власть я божуся, Бога прошу, щоб її забрав оттуда.
Як ви оцінюєте роботу Сергія Добряка, начальника Покровської МВА?
Никак, отвратительно.
Кто такой?
Начальник Покровської МВА.
Я вообще ее не знаю.
Не хочу балакати за це.
Дороги, конечно, их практически нет.
Покровск – город контрастов. Тут хорошо, тут плохо.
Нам кажеться, що воно не доділається, ну, не до кінця це все. Ну, не знаю, нічого я не можу сказати.
Оценка на 3. Много чего не делается. Особенно у нас на Динасе, там такой бардак на дорогах творится, дорога не убирается вообще.
А у нього сьогодні день народження.
Ну і що?
Чого б ви хотіли?
Ну і що? Нічого, нічого. То, що нам, то і їм.
Все на йому потрібно звернути увагу. На людей.
На людей, на людей, на вот это, что по городу ехать некак. На такое сворачивать. И люди, сами знаете, люди сейчас злые. И вообще надо больше людям внимания это самое. А так что? Ну, что ему еще? А пожелать ему сил. <laughs> Ну, возможность, я думаю, у него есть.
Сьогодні день народження. Чого б ви хотіли йому побажати?
Поближе к народу.
І мирного неба йому і нам усім.
Сергій Добряк очолив Покровську міську військову адміністрацію ще у 2022-му, коли міську раду перевели у розряд військових, замінивши одіозного Требушкіна. Про подвиги останнього й годі казати: петунії, мікрохвильовки та тендери для своїх. І все це у розпал повномасштабного вторгнення.
І здавалося б, ось він, новий керівник вже міської військової адміністрації. І він то наведе лад у громаді. Але не так сталося, як гадалося. І вже протягом 2 років покровчани продовжують спостерігати за естафетою Требушкін-Добряк. Ті ж самі підрядники, ті ж самі ремонти на папері, ті ж самі схеми. Тільки апетити ростуть, як на дріжджах. Чого тільки вартує закупівля вугілля за бюджетні кошти у фірми, що пов'язують з ДНРією. До речі, поліція й досі займається цим кримінальним провадженням. Чи мільйони на ремонти доріг, якими не проїхати, не пройти. Чи вже така добра співпраця з наближеними підрядниками. Чи захмарні зарплати у чиновників. Про себе ж вони ніколи не забувають, на відміну від вчителів чи простих покровчан. Таких прикладів можна наводити безліч. Незмінним залишається одне – ігнорування проблем покровчан. Звідси і подібні привітання. Тож зі своєї сторони ми можемо побажати йому тільки одного – реально подивитися на ситуацію в громаді і виправити її, допоки є можливість. Совісті бажати не будемо, бо подібні керманичі її, на жаль, давно загубили.